Усвідомлюючи те, що літній наступ навряд чи призведе до серйозних територіальних досягнень, президент Російської Федерації збільшує терор проти цивільного населення. Тут відразу кілька задач. По-перше, знищення військової інфраструктури України, щоб зменшити можливості сил оборони України зупиняти російський наступ у Донецькій, Харківській і Сумській областях нашої країни. І, звичайно ж, терор проти цивільного населення. Пояснення українцям, що у них немає ніякого іншого шансу, як капітулювати і погодитися із вимогами Російської Федерації. Тут теж абсолютно очевидний план. Примусити українців під серію обстрілів визнати, що вони не можуть не погодитися із ідеєю Росії щодо виведення українських військ з території тих областей, які оголошені російськими згідно із російською конституцією. Мова йде про Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області.